Нікопольського району. Слово надаю е, керівнику Криворізької районної військової адміністрації Євгену Володимировичу Ситниченко.
Да, доброго дня всім присутнім. Внаслідок підриву російськими військами Каховської ГЕС сімдесят відсотків мешканців Криворізького району залишилися без централізованого водопостачання. Це більша частина міста Кривий Ріг, село Мар'янське Зеленодольської громади, Грушівська, Вакулівська громади та частина Апостолівської і Софіївської громад, Новопільської, Дніпротрудовської, Широківської, Гліюватської громад. Частина населених пунктів отримувала воду за графіком, інші повністю залишилися без води. У Криворізькому районі коштом державного, обласного та місцевих бюджетів, а також за допомогою промислових підприємств, була запланована реалізація чотирьох проєктів з відновлення водопостачання. Зараз, на початку осені, три з чотирьох альтернативних проєктів реалізовано повністю. Це проєкт Д П «Кривбасводопостачання», ПАТ «АрселорМіттал» Кривий Ріг та проєкт «Кресівський». Четвертий найбільш великий магістральний водогін Карачунівське водосховище Кривий Ріг Південне водосховище запущений тільки частково. Перші два проекти реалізовані коштом підприємств. Кресівський фінансово з бюджету області та міста. Магістральний водогін будується за рахунок коштів державного проекту бюджету. Проект, який був реалізований силами ПРАТ «АрселорМіттал Кривий Ріг», перший забезпечив Кривий Ріг подачею води у водогін, водогінних системах. Завдяки швидкій та злагодженій роботі фахівців підприємства наприкінці літа у південне водосховище було закачано майже два з половиною мільйона кубів води. Обсяг води, який сьогодні дає Каховський водопровідний комплекс, забезпечує водою Грушівську, Апостолівську громади та село Мар'їнське Зеленодольської громади. Цей комплекс збудований силами фахівців Д П «Кривбасводопостачання». Кресівський водогін дав можливість містянам Кривого Рогу дочекатися запуску першої гілки магістрального водогону та заповнення мереж опалення без критичних незручностей. Потужність проєкту склала три нитки по вісімдесят шість тисяч кубометрів води кожна. Максимальний обсяг близько двісті шістдесят тисяч кубів на добу. Запуск першої гілки великого магістрального водогону дозволив підготувати мережі до осінньо-зимового опалювального періоду та повернути воду в домівку Криворіжжя. За сімдесят шість днів кропіткої роботи було покладено двадцять сім кілометрів нових мереж. Потужність його зараз складає близько сто шість кубічних метрів на добу. Після завершення будівництва вона буде складати чотириста тисяч кубічних метрів на добу.
При необхідних триста двадцять тисяч кубометрів на добу з урахуванням навантаження усіх мереж і рівнів водозабезпечення сягне того, який був до підриву Каховського ГЕС. На сьогодні водопровідні системи Криворіжжя майже повністю забезпечені водою. Завдяки реалізації альтернативних проєктів відновлення та частково великого магістрального в більшості домівках Криворіжжя вода подається цілодобово. Системи опалення майже повністю заповнені водою. З'явилась можливість збільшення об'ємів подачі безпосередньо споживачам. Дякую кожному, хто долучився до виконання цих об'єктів, і дякую нашому президенту за таку велику допомогу нашому Криворіжжю. Також слово Олександру Володимировичу щодо ситуації по місту.
Доброго дня, Сергій Петрович, доброго дня, колеги. Реалізовано всі проекти, тимчасові проекти, про які озвучив Євген Володимирович. Вони сьогодні продовжують працювати. Працюють вони достатньо ефективно, тому що фактично вже на сьогодні, на початок минулого тижня, вдалося досягти балансу південного водосховища за рахунок побудованих інфраструктурних об'єктів, перекачки з Кресівського водосховища до Південного і, звичайно, проекту через внутрішні мережі ArcelorMittal Кривий Ріг також до Південного водосховища. Також фактично до Південного водосховища сьогодні вже надходить вода до, від державного проекту реалізації. Фактично ми спостерігали за останні два тижні, фактично Південне водосховище знаходиться сьогодні в балансі, тобто фактично стільки, скільки води викачується для потреб міста Кривого Рогу та Криворізького району, фактично рівень в Південному водосховищі не знижується. За рахунок цих всіх заходів, які були реалізовані протягом літа і протягом початку вересня місяця, фактично на початок минулого тижня нам вдалося досягти балансу і за рахунок цього зняти будь-які обмеження, пов'язані з використанням питної води та також технічної води для потреб підприємств. Обмеження були зняті для населення Кривого Рогу та Криворізького району, там, де постачальником води є комунальне підприємство «Кривбасводоканал», а також ці обмеження були зняті для промислових підприємств, які користуються як питною водою, так і технічною. Першим ключовим підприємством є ArcelorMittal Кривий Ріг, їм було найтяжче під час е, тотальної режиму, режиму економії, однак рівень водопостачання відновлено, обсяги відновлено, будь-яких зауважень, заперечень е, з боку підприємств, населення та суб'єктів господарювання на сьогоднішній момент фактично відсутні. Звичайно, що сьогодні продовжуються роботи нашим комунальним підприємством «Кривбасводоканал» щодо налагодження системи, щодо усунення тих поривів, які виявилися або виникли внаслідок гідравлічних режимів, викликані тим, що для того, щоб зберегти південне водосховище, необхідно було регулювати все обладнання, починаючи з водозабору до розподільчих мереж всередині міста. Однак це поточне питання, і сьогодні зусиль і міського бюджету, і комунального підприємства достатньо для того, щоб це питання вирішити. Щодо запуску або початку опалювального сезону, фактично вже з п'ятнадцятого серпня і комунальне підприємство «Тепломережа», і державне підприємство «Криворізька теплоцентраль», яка надає послуги теплопостачання фактично половині географічній половині міста Кривого Рогу, з п'ятнадцятого серпня розпочали закачку води в свої мережі для здійснення їх випробувань. Тому до першого жовтня всі роботи стосовно гідравлічних випробувань та заповнення сто відсотків заповнення всіх мереж, і в тому числі у будинках, у будинках, де подається централізоване опалення, будуть виконані вчасно, в повному обсязі, і технічних питань, пов'язаних з початком опалювального сезону, на сьогодні по місту Кривому Рогу ми сподіваємося, що не буде. Тому всі питання врегульовані, обмежені зняті, обмеження зняті і фактично будівництво основного водоводу, основного проєкту сьогодні продовжується, тому повна комунікація, повна співпраця з Криворізькою районною військовою адміністрацією, тут зауважень з цього питання немає. Є декілька питань, якщо можливо озвучити їх на загал. Ми разом з Асоціацією міст України в понеділок у місті Буча відпрацьовували ряд питань, пов'язаних якраз з забезпеченням водою, і направляли всі необхідні матеріали, документи до Кабінету міністрів, Міністерства Мінфіну та інших профільних міністерств стосовно необхідності внесення змін п'ятсот дев'яносту постанову, тому що такі категорії, як придбання реагентів, а сьогодні це ключовий момент для нас, для всіх, щоб воду споживачі отримували якісну, вони сьогодні знаходяться у третій черзі оплаті по органам державного казначейства. Пропозиції направлялися, якщо можливо розглянути це питання, проініціювати, що все ж таки такі значущі питання по населеним пунктам, пунктам, які постраждали внаслідок військової агресії, і питання, поточні питання загального фонду міського бюджету було перенесено до другої черги. Це надасть можливість і вчасно і готувати воду, і вчасно реагувати на ті виклики, які сьогодні ми продовжуємо отримати по Кривому Рогу в тому числі. І, звичайно, для успіху фінансування, успіху реалізації цього проєкту і його функціонування, звичайно, ми вже говорили про це, надавали пропозиції, Сергій Петрович. Це ініціатива щодо передбачення в проєкті державного бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік, все ж таки роботи каналу Дніпро-Інгулець, за рахунок чого фактично поповнюється або балансує Карачунівське водосховище, е, і забезпечує якісною питною водою і державний проект, е, і забезпечує, звичайно, місто Миколаїв. Ключове питання – кошти необхідно передбачити Державному агентству водних ресурсів. Це два ключових питання, які узгоджені, погоджені, тому інших питань, пов'язаних з водою, забезпеченням, функціонуванням по місту Кривому Рогу немає. Дякую.
Дякую, Євген Володимирович. Дякую, Олександр Володимирович. Ми дійсно ці питання вже обговорювали і впевнений, що ближчим часом ми ці всі питання будемо вирішувати спільно також разом за підтримки органів центральної виконавчої влади. Дякую. Значно постраждала від наслідків підриву Каховської ГЕС ще один район, наш це Нікопольський район. До слова запрошую голову Нікопольської районної військової адміністрації Євгена Вячеславовича Євтушенка.
Доброго дня, Сергій Петрович, доброго дня, шановні присутні. Ви вірно кажете, це один, мабуть, з найбільш постраждалих районів. І сьогодні ми обрали таку локацію в місті Марганець, куди е, минулого року прилетіла касета градів з сорок зарядів. І, на жаль, в цей, в цю ніч було одинадцять загиблих і одинадцять поранених на цій території. Ну, наразі територія дуже потерпає від обстрілів і, на жаль, росіяни продовжують терор саме мирного населення. Щодо водопостачання. Від початку збройного нападу Російської Федерації на Україну, що триває і пов'язані з ним бойові дії, ми маємо вкрай важкі наслідки як для жителів району, так і для її інфраструктури. Після підриву Каховської ГЕС, це сталося шостого червня, в період з восьмого по одинадцяте червня припинилось централізоване водопостачання на всіх територіях і близько двохсот тисяч мешканців району та близько сорока двох тисяч внутрішньопереміщених осіб залишились без централізованого водопостачання. З першого дня ми з вами знаходимося на зв'язку, і я вам дякую за ту вашу позицію, що до вас можна звернутися вдень, вночі, в будь-який час, отримати вирішення проблем, вирішення питань і отримати допомогу. Це дуже цінно і це дуже нам допомагало. А також ми знаходимося на зв'язку з головами О М С, з благодійниками, аграріями, міжнародними фондами, українськими фондами. І всі разом а, вирішували це питання. Треба згадати а, дієву роботу штабу з ліквідації наслідків підриву Каховської ГЕС під керівництвом Ігоря Клименка, який діє в тому числі на нашій території. Завдяки а, цьому і разом всі ми